Кожен район області у нинішньому році поповниться такими автомобілями екстреної медичної допомоги. Спеціалісти одноголосні у тому, що обладнання цих машин відповідає усім необхідним стандартам і робитиме допомогу хворим швидшою та якіснішою.
Існує державна програма, слава Богу, що вона виконується, тому що часи дійсно важкі. Кожен автомобіль коштує порядка 600 тисяч гривень. Це автомобілі імпортні. Автомобіль повністю обладнаний і пристосований дійсно до надання кваліфікованої допомоги прямо в автомобілі.
Для потреб швидкої допомоги повністю вона, вся апаратура, яка необхідна для цього класу, вона повністю відповідає нормам і потребам для медичної допомоги нашому населенню.
Житомирський район, з-поміж інших в області, має свої особливості. У ньому проживає майже 70 тисяч людей, а відстань від деяких сіл до районної лікарні перевищує 50 кілометрів. Тому на поповнення рухомого складу карет швидкої тут чекали не один рік.
Наш район специфічний, радіус дії швидкої допомоги 50 кілометрів. І для того, щоб вчасно доставити, потрібні отакі автомобілі, які ми бачимо сьогодні. От. З новим обладнанням, самим сучасним, з комфортом.
Подобається те, що вони, лікарі, можуть стояти в повний рост. Це мені лікарі сказали, що вони можуть надавати дуже таку, ну, дієву допомогу, поки везуть. Вплоть до того, що може навіть рожениця народити, як кажуть, без всяких проблем в автомобілі.
Автомобілі екстреної допомоги класу Б дозволяють здійснювати інтенсивну терапію ще під час транспортування хворого. У їх оснащенні близько 20 найменувань найнеобхіднішого обладнання.